Час підбивати підсумки тижня. Ви дивитесь телеканал РАІ. В ефірі новини Прикарпаття, в студії Інна Федунків. Мої шанування. Про все важливе розповім вам просто зараз. Робота українського бізнесу під час війни є особливо важливим джерелом наповнення бюджету та створення робочих місць. Саме тому легалізація заробітної плати є одним із пріоритетних напрямків роботи управління праці Івано-Франківської міської ради. Більше про результати їхньої роботи в частині легалізації далі у сюжеті.
Розвиток місцевого бізнесу, створення офіційних робочих місць та наповнення бюджету, сплачуючи податки. Легалізація заробітної плати є одним із пріоритетних напрямів роботи управління праці Івано-Франківської міської ради. За перший квартал 2024 року обстежено вже більше 600 суб'єктів господарської діяльності.
Обстежено 644. Як ми бачимо, кількість стажерів не зменшується у відсотковому відношенню. 82 працівники оформлені, сума легалізованої заробітної плати 582,2 тисячі гривень, залучено до міського бюджету 372,6 тисяч гривень. Вже на сьогоднішній день передано управління держпраці для вжиття заходів 9 суб'єктів господарювання, які не усунули і не прийняли працівників офіційно на роботу.
Для працівників, які працюють неофіційно, є чимало ризиків, кажуть в управлінні. Зокрема, це відсутність соціальних гарантій, неналежні умови праці та немає страхового стажу.
Це насамперед немає страхового стажу. На сьогоднішній день, щоб піти на пенсію в 60 років, потрібно мати 31 рік стажу. У 2028 році потрібно мати 35 років стажу. Докупити стаж один рік приблизно 34 тисячі гривень, і не всі роки можна докупити. Немає компенсації у разі хвороби чи нещасного випадку. Немає соціальних гарантій, оплати відпускних, неналежні умови праці. Неможливо захистити себе у разі, коли тебе звільнили неправомірно, тобі потрібно звернутися тільки в суд, доказувати свідками, що ти там працював, і доводити в суді свої трудові відносини з тим чи іншим суб'єктом.
До того ж, юридичні особи та фізичні підприємці, які використовують найману працю без оформлення трудових відносин, притягуються до фінансової та адміністративної відповідальності.
Сума штрафу за одного неоформленого працівника – це 10 мінімальних заробітних плат. З 1 квітня мінімальна заробітна плата 8800 гривень за одного неоформленого працівника. Чи варто ризикувати? Ну, не знаю, повинен бізнес сам думати, чи варто йому ризикувати.
За повторне правопорушення сума штрафу складає 30 мінімальних заробітних плат, 240 тисяч.
До слова, щоб інформувати суб'єктів господарювання про переваги легальної зайнятості та відповідальність за використання праці неоформлених працівників, управління праці проводить інформативні рейди. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Ще один крок до перемоги. В Івано-Франківську членкині громадської організації «Дружина воїна» провели благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Кошти збирали на дрони та системи приглушення. Як це було та яку суму вдалося виручити, розповість Юлія Торконяк.
Розмальовані гільзи, витвори мистецтва та прапори з підписами героїв. В Івано-Франківську відбувся благодійний аукціон «Крок до перемоги». Його організувала громадська організація «Дружина воїна», щоб підтримати бойові підрозділи, де воюють їхні чоловіки.
Ціль аукціону у нас 500 тисяч. Ми хочемо зібрати на дрон з тепловізійною камерою в артилерійський дивізіон 10-ї гірської штурмової бригади, де служить чоловік нашої Мар'яни Процької Андрій. Також 10 FPV-дронів спецзагін «Омега», де служить чоловік мій. Та також систему подавлення РЕБ-дрон, де служить чоловік Олі Бобрикович, членкині керівниці ГО.
На аукціоні представили близько 6 десятків лотів. Частина з них основні, інші так звані тихі з фіксованою вартістю. Художник Лев Скоп задля доброї справи віддав на аукціон свою ікону «Архангел Михаїл перемагає нечисть».
Оця конкретна ікона, вона, ну, за Авдіївку ви всі знаєте, легендарна 110-та бригада, і ми от в них були тепер. І я, відповідно, коли приїжджаю до воїнів, зразу збираю дошки, хата вся в дошках, майстерня вся в дошках. Це якраз ікона намальована на дошці 110-та штурмова бригада і дошка з-під Авдіївки. То є моя молитва. Всі ікони, які я малюю, є моя молитва. Хочу сказати, що воїни дуже є велика потреба в моїх іконах. Я привожу ікони, хлопці розхапують.
Ікону Лева Скопа забрали з-під молотка за 50 тисяч гривень. А Наталія Мельникова допомагала створювати міні-лоти, зокрема прикрашала гільзи.
Одну велику таку сухоцвітом натуральними матеріалами і міні-гільзи від кулемета, такі з бавовною. Ну, зараз це вже наша квітка в походу на рівні з калиною, з барвінком, так, це вже бавовна як національна квітка, національна рослина, тому так чисто символічно. Гільзу навмисне її не обробляли нічим, ні зачищали, ні лакували, нічого, так, щоб вона мала свій автентичний вигляд, автентичний ефект, плюс бавовна, колосок, все, що стосується сухого натурального матеріалу, так, тому що хотілося органіки.
Завітав на аукціон й голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Каже, з порожніми руками йти не збирається і теж долучиться до допомоги.
Я придивився картину, Подивлюсь, зараз поторгуюсь. Мені дуже сподобалась великодня тематика Ігоря Роп'яника. Ну, подивимося, дуже гарна картина, я попробую її купити. Ну, це вже аукціон, це залежить від того, як відбудеться.
Загалом під час благодійного аукціону вдалося зібрати понад 880 тисяч гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Дубовецькій громаді нещодавно висадили найбільшу бузкову алею та на цьому вирішили не зупинятися в озелененні. Так у селі Маріямпіль висадили дерева, які ростуть на території Європи – оскоруші. Їх передала на Прикарпаття громада із Чеської Республіки. Бачила це Надія Польова.
У село Маріямпіль Дубовецької громади, яке ще називають містечком Марії, приїхали європейські гості. 5 саджанців оскоруші, це такий вид горобини, подолали чималу відстань з Чехії до України, щоб бути посадженими на Галичині. Ця частинка зеленої Європи тепер ростиме на території місцевого навчального закладу. У висадці дерев взяли участь учні Маріямпільської та Межигорецької філії Дубовецького ліцею. Директорка Центру дозвілля дітей та молоді Оксана Калинчук розповіла дітям про оскорушу, її походження та особливості. Наголосила, що сьогоднішня акція є для них знаковою, бо у такий спосіб залишить свій особливий слід на рідній землі.
Оскоруша – це дерево-символ європейського дерева. І нам дуже сьогодні символічно, власне, це європейське дерево посадити у нашій громаді саме з дітьми. Тому що дерево ростиме 300-500 років, величезне, як дуб, і буде мати плоди горобини. І дуже важливо, щоб ці малі діти колись, будучи вже старенькими, привели своїх дітей, привели своїх онуків і розказали, що вони були безпосередньо учасниками такої величної події.
Діти радіють, що такі рідкісні в Україні дерева відтепер будуть рости біля їхньої школи.
Ми дуже раді, що на території нашої школи посадили єдині дерева в Україні. Ми будемо за ними доглядати, ми будемо піклуватися про них, щоб вони виросли великі і гарні, бо це для нас дуже важливо.
Навіть погода сприяла висадці молодих дерев, щедро поливала саджанці теплим весняним дощем. Для дітей це була не завада, радше додавало більше веселощів такій акції. А ще школярі у кожну лунку насипали зерна пшениці. Як нам пояснили, у цьому є як символічна, так і практична мета.
Пшеницю сипемо саме для того, щоб пшениця запросила наше європейське дерево до української землі. Якщо по символіці, то пшениця з добрим серцем запрошує, тому що кажуть, що весняні дерева, їх треба просити в нашу землю. З боку науки, то Пшоно буде проростати, буде запрошувати кисень в нашу землю і буде таким чином допомагати європейській культурі прижитися.
Очільник Дубовецької громади Павло Андрусяк, який і був ініціатором цієї акції, також долучився до висадки оскоруші.
Тому що вони прийшли в Європі. В Івано-Франківській області.
Розповів, що це найбільше плодове дерево в Європі, в Україні є в незначній кількості, на Закарпатті і в Криму, та наголосив на символізмі такого заходу.
Для нас було сьогодні дуже символічно посадити ці оскоруші, які нам подаровані саме громадою Творожна Лгота з Чехії. Тому що для нас це певний символ того, що європейські символи поширюються в Україні. Сьогодні фактично оскоруша перейшла Карпати і в Івано-Франківській області висаджені перші дерева. Будемо і надалі поширювати цю хорошу традицію, тому що, по-перше, це дерева, які ростуть дуже довго. І, відповідно, сьогодні садили їх діти, тому що це є певний погляд в завтрашній день.
Посадивши дерева, діти розмалювали карту, де вказали шлях подорожі оскоруші з Чехії через гори Карпати до українського мальовничого села Маріямпіль. Насамкінець передали традиційне українське вітання громаді Творожна Лгота.
Передаємо вітання нашим друзям з Чехії, з громади Творожна Лгота. Слава Україні!
Вдосконалювати себе під відкритим небом. В Івано-Франківську на міському озері встановили 5 тренажерів. Займатися на них може кожен охочий. Де саме нова спортивна локація та на які групи м'язів ці тренажери, розповість Юлія Торконяк.
Аби кожен мав змогу зміцнювати своє тіло. В Івано-Франківську на міському озері встановили 5 сучасних тренажерів. Ця ідея виникла у спільноти моржів. Її координатор Олександр Якушевич розповідає, цю локацію обрали не випадково, адже на озері займається багато людей, і таких тренажерів тут не вистачало.
Спочатку планували два. Коли поставили два, побачили, як <laughs> почали, я, чесно кажучи, не очікував, що приходили просто люди і стояли в черзі. Люди підходять, питаються, скільки треба платити за те, щоб займатися. Вже кілька разів було. Я кажу, тут нічого платити не треба, просто приходите і займаєтесь. Тобто тут все безкоштовно.
Ідею підтримали та профінансували в Івано-Франківській обласній федерації тенісу. Її представниця Вікторія Петрук каже, спорт має бути доступний для кожного, адже не всі можуть собі дозволити займатися у спортзалі.
Ці тренажери доволі хорошої, достатньо класної якості, так?
І тим більше зараз, коли тепла погода, займатися під відкритим небом набагато здоровіше і краще, ніж там, наприклад, навіть в закритому приміщенні. Тому це абсолютно для усіх, так і для особливо населення нашого міста.
Ці тренажери, розповідає директор департаменту молодіжної політики і спорту Віталій Матешко, розраховані на різні групи м'язів і займатись можуть як підлітки, так і професійні спортсмени.
Тут можна виконувати серію вправ на різні групи м'язів верхнього плечового поясу, можна виконувати вправи для пресу, для спини, можна виконувати навіть вправи для ніг, тому що можна пристосуватись до різних напрямків. І люди, які, скажімо, хочуть зробити рельєф свого тіла, мають можливість завдяки різноманітності цих тренажерів виконувати різні вправи. Тут дуже важливо систематичність, скажімо, дозоване навантаження виконання вправ і, відповідно, щоб ці вправи, ну, скажімо, щоб відновлюватись в проміжках між виконанням вправ.
До слова, схожі тренажери планують встановити і на набережній біля Бистриці Солотвинської. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Школярі Коломийської територіальної громади відмінно виступають на олімпіадах Прикарпаття. Найбільше перемог здобувають учасники Малої академії наук. Вже цього року понад півтора десятка юнаків та дівчат стали призерами наукових перегонів. Чи не найбільше їх у ліцеї номер 9. Як вдається протягом багатьох років виховувати майбутніх науковців, дізнавалися наші коломийські кореспонденти.
У Коломийській міській територіальній громаді діють 17 навчальних закладів, 6 із них опорні. Щороку учні цих ліцеїв, гімназій та відділень стають призерами і переможцями як обласних, так і всеукраїнських олімпіад. Чи не найбільше успіхів у заходах Малої академії наук.
Наші діти дуже полюбляють брати участь у Малій академії наук. Вона починається ще з середніх класів. Уже собі виокремлюють вчителі дітей, які мають нахили щось досліджувати. Адже Мала академія наук має багато різних відділень. І кожна дитина, яка має нахил до якогось предмету чи до якогось явища, може себе знайти.
Тож цього року 16 коломийських школярів стали переможцями обласного етапу Малої академії наук. 13 з них учні Коломийського ліцею номер 9. Директорка навчального закладу Ганна Пасічна вважає, що це вдається завдяки співпраці вчителів та учнів.
Якщо ми створимо всі умови для того, щоб дитинка вміла себе відкрити, розкрити її талант, дозволити їй талант цей поглибити, дозволити їй знайти себе у житті, це наше, напевне, найвище буде задоволення і найвища оцінка нашої праці. Тому наш ліцей, а він уже профільний більше як 14 років, профільний Можна сьогодні сказати, це STEM-кластер, де розвивають діти біологію, хімію, фізику, математику, інформатику, IT-технології. І ми стараємося дітям дати можливість розкрити себе, знайти себе.
Школярі кажуть, що їм приносить велике задоволення заняття у Малій академії наук. Кожен тут обирає свій напрямок досліджень.
Переможниця Малої академії наук за дослідженням вмісту цукру в шоколаді. Мала академія наук – це є моя ціль, моя мета, і це саме те, чим я живу, чим я хочу займатися. Це моя мрія, до якої я якраз і прагну. Це нові знайомства, це нові знання, це новий досвід.
А от дві інші переможниці своїм профілем обрали фізику.
Я маю хист до точних наук і дуже сильно люблю фізику. І якраз хотіла дослідити більше і про міцелярні води, і загалом дослідити більше законів з фізики. Тобто мені це було дуже цікаво. Я досліджувала різні фізичні явища, тобто поверхневий натяг, густину, в'язкість та інші. І перевіряла, які міцелярні води є найбільш краще виконують свою очищувальну функцію.
Цьогоріч я брала участь у Малій академії наук, а саме в прикладній фізиці з темою дослідження фігур Лісажу. У нас є окрема команда «Дівчата STEM», де ми саме займаємося наукою, тому що існує великий стереотип, що лише хлопці повинні бути в науці, їм це краще дається, але насправді багато в світі науковиць жінок саме.
Переможці обласного етапу Малої академії наук у кінці року будуть нагороджені за свої досягнення міською радою. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Продемонструвати унікальність видатних мешканців Івано-Франківщини. Український скульптор Данило Книшук працює над проєктом «Особистості Прикарпаття». Це буде галерея бюстів визначних людей, які народилися і творили в нашій області. Наразі вже готово 5 таких скульптур. Більше про це розповість Юлія Тарконяк.
Ті, ким може пишатись Івано-Франківщина. Скульптор Данило Книшук у рамках проєкту «Особистості Прикарпаття» створює бюсти визначних жителів області.
Мета проекту – створити образ Прикарпаття через постатей. Саме постатей, які працювали для цього краю і які відображають сутність краю, відображають людей, взаємовідносини між ними. Ось це є, ця, можна сказати, душу краю.
Митець каже, ця ідея виникла під час роботи над іншим проєктом, де у фокусі були визначні постаті усієї України. Тоді скульптор чітко помітив, що кожен регіон і люди, які там мешкають, мають свої особливості.
Кожен регіон має таких великих глибоких постатей, які мають таку індивідуальність яскраву, і це дуже збагачує культуру України і збагачує саме От розуміння, що Україна – це не просто механізм державний, а це є жива сутність нашої історії, наших предків. Вона через гени, через землю, через це передається.
Перша скульптура у рамках цього проєкту була створена у 2020 році. Це була постать Степана Пушика. Нині в експозиції 5 бюстів.
Також тут представлені такі постаті, як Дмитро Павличко. От два кольори, це його теж дуже символічний твір. І він в вишиванці, так як і Степан Пушик. Також з постатей є Михайло Кривень, це символ його пісня як гімн нашого міста Івано-Франківська. Є Володимир Грабовецький, історик, дослідник опришків. Тепер на основі його досліджень, от ми так помічаємо, такі великі створюються художні фільми, образи потужні, які на весь світ ніби візуалізують ті події, але підґрунтя, сама історична основа, от досліджував Володимир Грабовецький. І постать мого батька, Книшука Михайла Івановича.
У планах скульптора ще чимало особистостей, адже Прикарпаття багате на визначних та талановитих людей. Зокрема, нині все частіше проявляються молоді актори, режисери та письменники. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою була інформаційна картина тижня на Прикарпатті. Зараз коротка перерва, а далі продовжимо оглядом подій світу. Не перемикайте.